Всім привіт, з вами я Moder Kevin, і сьогодні ми будемо грати у гру під назвою Smart City Plan. У цій грі нам потрібно будувати своє містечко. Містечко мрії. Ну що ж, розпочнемо. У мене вже є гра, але, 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 я її там дуже сильно розвинув, так що, скоріш за все, не в неї будемо грати, а у нову гру. Давайте, створюємо нову гру. Е- Наше ім'я, я так зрозумів, так? Please enter the name with you. Е, тобто, моє ім'я. Давайте введемо. Давайте. Окей. Давайте візьмемо велику і води зробимо. Давайте. Багато заливів також не, не кльовенько. Ось тако. Ось так. Все, окей. Е... Ну, мені здається, немає питань, так? Давайте додамо якийсь знак. Не знаю. Мені здається, ось такий підходить. І ось тут ми зробимо. Ну, коротше, ви чекай, ви очікуйте, а я зараз зроблю щось прикольненьке. Чуваки, вийшов казус. Ні, нормально. Окей. Давайте оберемо нашу територію. Ну, мені здається, цього вистачить. Поставимо один. Давайте три. Три хатинки. Ось так, а сюди поставимо ось так і ось так. Електроенергія, вітряк. Електроенергія, вітряк. Так, тепер нам потрібні зливні води. Скоріш за все, я запоров початок, тому що можна було обрати ось це. Ой. Як прогавити початок гри? Мастер-клас від Модер Кевіна. Ось так. М-м, чому ви? Чому вам не подобається, люди? Люди мої прекрасні. Що вам не подобається?
А. Що там таке? Наше містечко вже кльове, да? Ні, е, щось ми дуже сильно задивилися на наше містечко. Давайте візьмемо зараз доріжку от сюди. Ось сюди. Та ось тут на берегу ось такого прекрасного озера построїмо індустрію. Так, давайте Industrial Zone. Комент дня! Щоб сюди потрапити, тобі потрібно написати коментар під найновішим відео. І тоді у тебе буде можливість потрапити у моє відео. Ось тут також Industrial Zone. Ай. Кльово. Е, вода. Вода. Вам потрібна вода. Мені також потрібна вода. Ось так і ось так. Ой, щось наколомутили, але підійде. Так, ну, ви хотіли... Тримайте. Так, а ось тут наше містечко, ну, зробимо невеличкий ринок, базарчик. Так. Ось тут, ось так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не тут. Хух. Надіюсь, ніхто там не замовив територію. Так, все, хай будуються, а я ще зроблю ось тут. Так, тепер ось прям носом чую, потрібно воду провести. Щоб потім не колупали мені мізк. Давайте ось тут. Ну, щ- чому кип'ятиться? Давайте зразу. Потратимо дофіга грошей. Так, ну все, очікуємо. Мені здається. Ага. Немає де будинки вже будувати. Ну, нічого. Нічого. Угу. Угу. Так. Будуємо території для хатинок.
Все, дивіться, є територія. Що вам ще потрібно? вісімдесят три, вісімдесят вісім людей. Це доволі таки багато для нашого містечка. Давайте зараз подивимося. Mail Weekly Report. Е, на цій неділі. Да. Ну, а потратили ми чотириста сімдесят три тисячі доларів. Долярчики в нас тут не безкінечні, так що потрібно ними дорожувати. Так, Finances. Ні, ну а що? Кредит кредитом, а містом містом. Давайте візьмемо зараз, проведемо сюди електроенергію. Сюди, сюди, сюди! Так, ну все. Електроенергія є. Очікуємо, поки добудується. Що таке? Зрозуміло. Ой, mail. Сам, е, зрозуміло, вже було. вісім тисяч заробили. чотириста, майже п'ятсот тисяч. Виштовхнули. Так, ну мені здається. Е, у вас є територія? Є. Я пішов сюди. Що у вас тут коїться? Оце набудували, ю-маю. Так хотіли, аж захлиналися. А построїли, ніби вам потрібно було тут розрядити обстановку. Хто хлопає? Де? А чому хлопали? А, а що таке? А що, а що сталося? А, дякую, дякую. Нове з'явилося. Автобусна станція. А де я її поставлю? Ну, давайте ось тут. <gasps> О, ні! Ми її збудували трошки не по потрібному. От сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Да, ось сюди. Все, будуємо дорогу, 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 дорогу.
Я після зйомки, скоріш за все, буду ще модернізувати наше місто, тому що потрібно якось розвиватися. О, потреба. Тільки я зайшов сюди, зразу ж з'явилася потреба. Так, і тут ще що... щось з'явилося ще. Я не пам'ятаю де, але що ще. А, міст! О, місток з'явився. Але хлопали ніби щось серйозне. Так. Електроенергія. Електроенергія не проблема. Але з'явилася одна серйозна проблема, що в нас тепер є автобусні станції, а вони, я так зрозумів, не дають поставити електроенергетичні стовпи. А, кльово! Нам не вистачає. Ой, мені здається, потрібно добудувати ось цю частину та закінчувати це відео, тому що хе, не хватає грошей. На що нам жити у цьому місті? Давайте ось так, ось так, ось так. Ну і все, коротше. Скоріш за все, у цій серії все. Вибачаю, що так швидко. Ще поки буду з вами розмовляти, щось построю. Просто я не очікував, що потрібно буде стільки кредитів брати. Ну що ж, з вами був я, Moder Kevin. На ваших очах я будую нові магазини. Всім до побачення.